Війна трансформерів. Подкаст Радіо Шуми, Радіо Зоопарк.
Про переляканого міністра, який, побачивши викриття журналістів, прибіг розповісти людству заспокійливі казочки з надією на тупість і довірливість аудиторії. Але не вийшло. Чи вийшло? Людство? Виявляється, Україна запроваджує дрони-перехоплювачі, а також інші інструменти, про які свідомо не розголошуються. Знайдено десятки технологічних рішень, десятки виробів, які вже застосовуються у бойових умовах. Нам потрібен перекладач з чиновницької на людську. Чи може це через те, що доповідач думає іншою мовою, ніж тією, якою говорить? Ні, це ми не про англійську і навіть не про кримську татарську. По-перше, що це за запровадження? За чим воно запроваджується, що ніхто цього не бачить вже більше року? За шкафом. По-друге, що це за інструменти, про які не розголошуються? Що не розголошується? Ким не розголошується? Чому не розголошується? Мова про болгарки чи відбійні молотки? Чи це не будівельні інструменти, а які? Слюсарні чи токарні? А де саме знайдені десятки рішень, які вже використовуються у бойових умовах? А де саме вони використовуються? В Донецькій області чи Сумській? Може, в інших місцях, де наступають орки? А чому ми тоді відступаємо? А для чого вони використовуються? Для відступу. Може, потрібно змінити місто для пошуку рішень і виробів? Пошукати де-інде. А може, всі ці заяви через те, що журналісти розповіли українцям, що твоє міністерство нічого не робить. Як і той генеральний штаб. А тепер потрібно перебити інформаційний привід. Так це так не працює, чувак. Якщо ти не в курсі, то ця навала багато чого змінила. І твоя тепла міністерська ванна здорово відрізняється від навколишнього світу. Зараз вже не спрацює формула «не вір своїм очам». В тому сенсі, що потрібно вірити твоїм брехливим словам. Чому не спрацює? Бо якось важко тобі повірити. Коли ці мопеди протягом вісьми годин, прямо на очах вдячних глядачів, влучають, влучають і продовжують влучати в певну будівлю, про яку нам всім все відомо. Або коли ці срані мопеди, один за одним, не зустрічаючи спротиву, влучають і влучають в гуртожиток, в якому живуть звичайні студенти, єдина провина яких – національна приналежність. І такі міністри вітчизняного уряду.
Або коли дві крилаті ракети ворога пролітають всю Україну, потім всю столицю. Це не балістика, щоби ти зрозумів, про що мова. І спокійнісенько влучають в жилий будинок на іншому кінці міста. Або коли вояки, підпорядковані головнокомандувачу, бо це ж він зайнятий мікроменеджментом, замість того, щоби займатися стратегією, тобто це точно його відповідальність і твоя. Кожного разу стріляють з одних і тих самих місць. По двадцять-тридцять снарядів. В мопед, який пролітає над столицею. І жодного разу не влучають. Знаєш чому? Тому що чують твою брехню і втрачають свою мотивацію. Навіть для самонавчання. То може досить брехати. Може просто сказати правду. Ми нічого не розробляємо. Нікого не допускаємо, тому що нам є куди витрачати ці гроші. І це важливіше для нас, бо це витрачання на нас самих. І між іншим, тепер хоч стало зрозумілим, хто розповідає президенту ті казки про чарівні ракети, дрони-перехоплювачі і інші вундервафлі, разом з наступами і влучними пострілами, про які він повідомляє своїй аудиторії кожного вечора. Ти знаєш, чому ми ще не просрали цю війну з такими, як ти? Тому що з того боку, серед наших ворогів, знаходяться такі ж, як ти, міністри, головнокомандувачі і начальники штабів. Навіть мову розмовляють тією же.